Друзі, починаю свій ранок з прийому а, вітамінів. Е, зараз я вранці приймаю омегу, омега три в мене, от звичайні желатинові капсулки, такого вони чималенького розміру, але мені нормально. Приймаю вранці і ввечері, але зараз от показую саме ранковий прийом вітамінів. І ось уже другий день почала приймати колаген. У мене страшенно випадає волосся, тому щось терміново потрібно робити, тому що протягом вже трьох місяців я вже скоро взагалі без волосся залишусь. Це ось такі капсули. Відриваємо одненьку, беремо стаканчик з водичкою, ось тут ми відчиняємо і переливаємо з капсули весь вміст в водичку. Ось такого воно чорного кольору. Смак має, мені ем, нагадує дуже сильно смак якогось е, сиропу від кашлю. Має такий солодкий присмак з кислинкою, але буду сподіватися, що моє волосся прийде в норму після використання цих, цього колагену. Задоволення його пити таке собі, але оця пачка, що я вам показала, вона розрахована на тридцять днів прийому, тобто тридцять днів я буду ось це пити. Я сподіваюся, що дійсно це вплине на а, стан мого волосся, <laughs> ну і шкіру також. От, так що будемо з вами слідкувати за цим, і через місяць я вам скажу, є якийсь результат чи ні. Я сподіваюся, що за місяць можна буде вже зробити якісь висновки на рахунок е, цього засобу. Сьогодні такий жаркий день, просто неможливо. А ми собі запланували з'їздити в супермаркет, у нас закінчилося м'яско, тому вже потрібно їхати, відкладати не можна. Ось. Зараз йдемо на зупинку, ми будемо їхати на автобусі, назад, можливо, на таксі поїдемо. Будемо дивитися по ситуації, пересічемося з нашими друзями і разом їдемо в супермаркет. Трішки вам покажу, яке ми м'ясо купуємо, що по чому коштує. Сьогодні буде ось таке відео, тому беру вас з собою. Ми в супермаркеті. І Аліса захотіла фотографуватися, позувати тут. Ось така якась акція чи що тут, подаруночки різні. Ну і, звісно, Алісу це дуже-дуже привабило. Йдемо за покупками.
Курячі ніжки, завжди їх беру, вони заморожені, сорок дев'ять тисяч донг вони коштують. Я беру два пакета по три штучки, це я використовую на борщ або на суп, коли готую. Ось ще інше куряче м'ясо, я завжди беру це філе. Єдине, що воно також заморожене, ось таким великим шматком я беру, поки приїдемо додому, то воно розмерзнеться, всякі лапки, ножки, все що завгодно. Тут продається, до речі, ось такі лапки, ну прям е, полюбляють в'єтнамці, корейці, китайці їсти. Ну, ми якось ні-ні-ні. Е, Можливо, є любителі, але ми точно ні. Покажу вам трішки ціни на ось є свинина, там є яловичина далі. Кому цікаво, зупиняйте, перераховуйте, щоб я вам не, е, не озвучувала це все, тому що не всім цікаво. Ось яловичина з цієї сторони. Там спочатку я вам показувала, то була свининка. Яловичина, звісно, дорожче. Свинина в середню таку ціну, а зрозуміло, що найдешевше це курка. Цього разу я їхала і була налаштована взяти <laughs> лише м'ясо і сосиски, але, як завжди, набрали е, купу всього, повну корзину. Вже вдома вам показуватиму, що ми тут накупили. Е, це перший поверх, зараз будемо підійматися ще на другий поверх. Тут два поверхи, великий такий супермаркет, тут і кафе в них є, можна поїсти, але ну, ми туди ніколи не заходили, ми е, суто за продуктами швиденько скупилися та й додому. Відходь, Аліса, відходь, відходь, відходь. Виходь. Так, ось що ми купили цього разу. Я взяла перчик для салатику, грибочки, можливо, приготую з картопелькою, можливо, так буду смажити, ще не знаю. Взяла зелень, цибульку і руколу, не рукола, а, а кінза.
Ось така зелень для салатику в салат. Тут в мене два здорових цукіні. Женя взяв такі льодяники, в нього ще не пройшло горло, час від часу йому хочеться щось таке, щоб пом'якшити. А, пачка чіпсів. Ось такі цього разу взяли а, желешки для Аліси, а, сосисочки, кетчуп, молочко також Алісі. Ну, м'яско, це ми за ним їздили. Я взяла два пакети філе і два пакета курячих ніжок. Два мила взяла. Я собі ось таку рексону ще купила. Ну і ось такого здоровенного багета цього разу придбали. Ці всі наші покупочки нам обійшлися в сімсот, сімсот двадцять, здається, Женя сказав, тисячу донг. сімсот двадцять шість. Я вам на екрані вкажу, що це буде в гривнах. Чималенько витратили, <laughs> їхали лише за м'ясом. Ну, у нас так частенько виходить, що їдеш нібито за одним, а ще і інших продуктів набираєш, тому що вже, ну, як <laughs> прийшов в супермаркет, то щоб не бігати потім по базарах в пошуках чогось. Ось такі в нас були покупочки цього разу. Привіт, друзі! Ми вибралися сьогодні на пляжик, не дуже така сонячна погодка, але ми запланували сьогоднішню, сьогоднішній похід на пляж, та й хочу вам розповісти про таку подію, що відбулася сьогодні у нас вранці. Десь близько дванадцятої, одинадцять з чим-то було, я навіть не пам'ятаю, що це був, була за година. Стався землетрус п'ять з чим-то балів, я його не відчула, Женя добряче відчув, і в чаті почали багато писати, що багато хто відчув, у когось там в квартирі прям попадало щось, там якась косметика стояла у дівчат, все на столі по, ну, почало трястися і попадало. Пишуть, що ще очікується поштовхи десь біля другої години, вже майже дві години, побачимо, що буде. Але ми вирішили таки все рівно вийти на пляж, тому що, ну, мабуть, на пляжі в цей час спокійніше буде сидіти, ніж в будинку, який може скластися. І трішки так м- напружено себе почуваю, неспокійно із-за цього і якось в небезпеці.
Відчуття, що ми знаходимося в небезпеці, в якомусь такому стані очікування. Ну, побачимо, що воно буде, буду вас тримати в курсі, але сподіваюся, що на цьому все закінчиться, більше поштовхів не буде. У нас трішечки пройшов дощик і досить комфортна температура на вулиці. Це не заважає людям купатися. Неймовірна кількість людей зараз а, в морі. І добре те, що, а, добре те, що більше поштовхів землетрусу не було. А, сподіваюся, вже нічого не буде, тому що трошки так ем, неприємно почуваєшся <laughs> в якомусь стані очікування, скажімо так. Але будемо сподіватися, що все буде добре. Привітики, друзі! У нас вже наступний день. Ну, нібито все спокійно. Вночі було все спокійно, та і сьогодні ось вже півдня пройшло, все нормально. Аліса, співачка маленька. Ми йдемо до наших друзів, вони приготували том-ям і запросили нас до себе на обід, тому ми не відмовилися. Таня готує смачний том-ям. Це тайські, тайська страва, тайський суп. Один раз вони нас вже запрошували. Це знову вона приготувала. Написала, приходьте до нас в гості, тому ми йдемо. На вулиці сьогодні не так спекотно, то можна ходити гуляти. Зараз біля першої години дня на вулиці взагалі людей немає, одні байки там хтось де-не-де проїжджає. От. Зазвичай в цю годину дня майже ніхто не висовується на вулицю. Вирішили з друзями прогулятися, зайти на каву. Сьогодні ми прийшли в нове для нас кафе. Ми прийшли на, на іншу сторону річки, через річку прийшли на іншу сторону міста. А тут досить так затишно, гарненько. Зараз подивимося, як всередині.
У нас тут є пішохідний міст, і ми вирішили сьогодні по ньому пройтися. Нам потрібно через річку перейти на ту сторону. І от ми зараз туди прямуємо. Аліса сьогодні знову без денного сну. Заснула на руках у Тані. А, ну, сьогодні буде так. Ще ще трішки і я її візьму на ручки, бо вона вже, звісно, такий карасик тяжкенький.
Те ще краса.
Тобі смачно?
А, ні.
Ні, не смачно. А ну не обманюй. Ммм, яке смачне морозиво.
Тут Арамані давній давно. Ну, ти бачиш, чувак он літає, диви, він вибрався тепер тут. Навіть не падає. А, їх двоє там, дві. Бачиш, які розваги є? Двоє там літають.
Зайшли ще на базар, взяли авокадо, Алісі кокосик, як завжди. Аліса, кокосик? Привітики. У нас вже наступний день, щось у нас таких два активних дня. Спочатку ми в неділю на пляжі були, вчора гуляли цілісінький день, я щось трошки підвтомилася. А, та й чомусь, чомусь погано сплю. Цієї ночі прокинулася о третій і заснула о п'ятій. Ну, взагалі таке безсоння було. Хоч прокидайся, вставай з ліжка, щось починай робити, тому що взагалі сон не йшов. М-м, якісь думки в голові весь час були. От. А тепер, звісно, хочеться спатоньки. Спатки хочеться, очки закриваються, кава не допомагає. Аліса заснула, у мене багато роботи по монтажу, тому що я якось то намагалася все, що знімаю, одразу монтувати. Мені так було приємно, що в мене не накопичувався матеріал. А тепер трішки назбирала, і мені це не подобається. Ми два дні прогуляли, а я планувала щось помонтувати, змонтувати і ще нічого не зробила.
Тому мене це трішки так грузить. Зараз прийду, буду монтувати. Сподіваюся, що змонтую за цей час, що Аліса спатиме. Там трішки вирішила покращити відео, трішки всяких прикрас додати. Тому придумала собі задачі, <laughs> а тепер не знаю, як їх виконати. Ну, буде мені чат джі пі ті допомагати в цьому. Сьогодні ми в косметичному магазині дещо собі придбала. Ну, клади на місце. Здрасте, це ж не наше. Клади на місце, ми виходимо. Купила собі олівчик для брів і туш, покажу вам вже вдома. Заскочили ми на базар, взяли мандарин, тут в мене помідори і дві цибулинки, кавун драгонфрут, там чотири штучки. Взяли, це все нам обійшлося сто тридцять чотири тисячі донг. А, вчора були на базарі, але щось помідорів я не бачила гарних, але от сьогодні а, купили. Та й е, кавун у нас закінчується, тому придбали. Сьогодні будемо під'їдати всі наші запаси, тому що у нас сьогодні вівторок, а в суботу вранці ми вже вилітаємо в Куала-Лумпур. Так, ну а із косметичних засобів я взяла собі ось таку туш. Бренд цей мені невідомий. Завтра буду тестувати, разом з вами протестуємо, можливо. Побачимо, як воно буде там складатися. Я взяла для об'єму. Так розумію, тут просто звичайна малесенька щіточка. Завтра все подивимося. В общем. А олівчик для брів я взяла цього ж бренду, що в мене і був, еф ем джі ті, але інший відтінок. Тут відтінок п'ятий. У мене попередній був четвертий. Ну, я так на тестері подивилася, що вони майже схожі, четвертого не було в наявності. А ті, що були світліші, ну, мені здалося, що вони занадто світлі. Тому, ну, взяла, буду використовувати ось такі. Дуже рідко я вам показую вечерю. <laughs> Ось так вона у нас виглядає. У нас на вечерю фрукти. Так, я знаю, що фрукти потрібно їсти вранці, в першій половині дня, але ми так уже давно звикли, нам так комфортно. І я нарізаю фрукти. Ми вмикаємо який, якесь кіно, якийсь серіал або будь-що, що ми можемо подивитися. У нас зараз є проектор, ми це робимо на проекторі. Тому Ось це наша вечеря. Аліса всього-всього любить лише кавунчик. Аліса вечеряє спочатку нормально, Аліса вечеряє <laughs> нормальну їжу. Це ми лише на фруктах увечері. А, а потім з нами вже їсть фрукти. Чомусь вона перестала їсти яблуко, драгонфрут вона й не любила, маракую вона не любить, апельсин вона не любить. Єдине, що я роблю фреш апельсиновий, вона п'є його. Із фруктів вона може ще їсти зараз ананас їй до вподоби, і ось кавун. Це два фрукти, які на даний момент їсть Аліса. От ми відправляємося на перегляд якогось е, серіальчику нового, тому що те, що ми дивилися, ми вже закінчили. Ну що ж, я дуже задоволена моїми новими придбаннями. Олівчик для мене не став новинкою, але це новий відтінок, який також, мені здається, нормально мені підходить, пасує і взагалі не варто якось перейматися, що тон трішечки не той, до якого я звикла. Мені здається, все виглядає досить, е, досить непогано. Тож мені також сподобалося, вона дуже гарно подовжує віки, ви бачите, які вони стали довгі. Трішечки мені не вистачає об'єму, я все ж таки люблю, щоб на віях був і об'єм, не тільки подовження. Можливо, вона пізніше розфарбується і трішечки по-іншому буде себе проявляти, але поки що вона дає просто неймовірний, неймовірне подовження на віях. Але хотілося б ще трішечки і об'єму. Мені здається, все досить гарно. Як вам такий результат? Чекаю на ваші коментарі внизу під цим відео. Я дуже люблю читати їх і дуже люблю відповідати вам. Привітики всім! Я хочу підсумувати вчорашнє тестування, тому що так якогось фінального свого заключення я не сказала, мені потрібно було гарненько протестувати. Тож, стосовно олівчика для брів, то тут все зрозуміло. Це повтор, просто інший відтінок.
Ну, давайте вже, якщо почала з олівчика, то давайте вже закінчу олівчиком. Олівчик трішечки світловатий. Для початку мої, моїх брів він е, гарно підходить, а ось для кінчиків він трішки світловатий, тому я використовую ті залишки, що в мене є, е, наношу на кінчики, тому що він такий має як ем, відблиск. Моя шкіра зараз дуже сильно жирна, і туди потрібен якийсь більш темніший відтінок. А так все гарно виглядає. Те, що стосовно брів. А стосовно туші, то я просто в повному захваті, як вона подовжує віки, як вона носиться протягом дня. Взагалі жодного ем, обсипання під очима немає. А, змивається вона просто шикарно. Я змивала її міцелярною водою, і вона змивається, знаєте, як чулочками, такими ось ем, крупиночками е, стягується з війок, не пошкоджуючи вії. Дуже гарно, легко змивається, і що основне, що після вмивання немає темних кіл, ефекту панди під очима. Мене це неймовірно порадувало. Я дуже, дуже задоволена, що мені вдалося таку б'юті-знахідку знайти. Тому ділюся з вами. Сподіваюся, що в Україні можна знайти цю туш в інтернет-магазинах. Подивіться, тому що я від неї в повному захваті. Єдине, що мені трішечки не вистачає об'єму, я все ж таки люблю, як, щоб віки були і м, мали е, об'єм. Вона об'єм дає, але не такий драматичний, як я люблю. Але подовження просто шикарне. Ми прийшли подивитися на міст е, Салюти. Е, по цьому мосту ми гуляли декілька днів тому. У мене сталася така прикрість, що я просто навіть не можу <laughs> двох слів зв'язати. Я настільки засмучена, що навіть не можу вам передати. Сьогодні заблокували мій інстаграм, який я вела десять років. Там скільки всього, скільки фотографій, скільки <laughs> всього з мого життя, що мені настільки шкода, що я вам просто не можу передати словами. Неймовірно шкода. Тому дуже вас прошу. Я в описі під відео добавлю нову сторінку Інстаграм, я створю нову сторінку і прошу вас всіх підписатися, дати мені а, сенс робити те, що я роблю, тому що я засмучена. Ось на такій ноті я з вами сьогодні попрощаюсь. Наступне відео вже буде з нашої поїздки в Куала-Лумпур. Всіх вас люблю, цілую, обіймаю. Всі бувайте і до зустрічі в наступному ролику.